Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні поговоримо про облік кав'ярні. Що потрібно для того, щоб правильно запустити бізнес вашої кав'ярні? І ми в цьому вам допоможемо. Поїхали! Перш за все, ми компанія Бухгалтер-Консультант. Ми співпрацюємо з навчальною платформою coffeetochka, яка допомагає власникам бізнесу запустити власну справу, а саме створити класну кав'ярню. Як це можна реалізувати? Ми допомагаємо оформити бізнес-план та податися на грант від держави «Є робота» на отримання 250 тисяч гривень від держави. На ці кошти ви абсолютно спокійно можете відкрити власну кав'ярню. І це реальність. Що потрібно для того, щоб запустити цей процес та оформити все правильно? Ви можете податися на грант як до початку відкриття ФОП, так і після відкриття ФОП. Тобто ви можете податися, будучи просто фізичною особою на грант. Далі ви можете також розширити існуючий бізнес. Тобто, якщо у вас вже є кав'ярні, вас зацікавило це відео, то, скоріш за все, ви можете думати про те, щоб відкрити ще кілька точок. В такому випадку вам теж буде досить цікава тема гранту. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Ми допомогли вже не один грант оформити по кав'ярням, це вже десятки грантів, а можливо й сотні. І всі запустили власну справу. Наступним кроком, якщо ви не оформили ще ФОП, а отримали вже фінансування, вам потрібно зареєструвати ФОП. Ми у цьому також допомагаємо. Тобто, якщо ви отримуєте грант і приймаєте рішення у нас супроводжуватися по бухгалтерському супроводу бізнесу, ми зразу відкриваємо вам ФОП і зразу підписуємо договір супроводу. Тобто ви плавно перетікаєте в клієнта нашого по грантам у клієнта на бухгалтерський супровід. Що ми допомагаємо зробити на бухгалтерському супроводі саме клієнтам по кав'ярні? По-перше, ми після реєстрації ФОП реєструємо вам програмний РРО. Програмний РРО для кав'ярні може бути, до прикладу, постер. Чому постер? Тому що там зручно вести технологічні карти напоїв, ваших коктейлів, можливо, у вас є якась власна випічка і так далі. Також там є фінансова частина в програмі постер, тобто це не лише програмний РРО, а ціла програма, в якій ви можете вести облік вашої кав'ярні. І вона досить зручна. Після того, як ми зареєстрували вам програмний РРО, а ви його інтегрували у програму постер, ми наступним кроком влаштовуємо найманих працівників. Згідно грантових вимог, вам потрібно найняти двох працівників протягом 6 місяців з моменту отримання коштів. Відповідно, є час для того, щоб трішки розкачати власний бізнес та вийти на якийсь результат.
Після оформлення найманих працівників ми допомагаємо з кадровим супроводом, тобто надаємо всю необхідну документацію по кадрах, нарахування зарплати, табелі обліку робочого часу, виплата зарплати двічі на місяць і сплата податків. Також подання звітності по працівниках. Це дуже важливо, оскільки це займає досить багато часу, це така рутинна робота, яку можна реально делегувати. В загальному облік кав'ярні складається з супроводу ФОП, тобто сплатою податків по ФОП та кадровим супроводом працівників. Ви можете звернутися в компанію «Бухгалтер-консультант», і ми допоможемо комплексно закрити ці питання для вас. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимося з вами у наступних відео. Всім до нових зустрічей, всім па-па!